На яку компенсацію може розраховувати працівник, як захистити свої права і що робити у випадку, якщо вам боргують кошти за виконану роботу за трудовим договором? Ми про це дізнаємося у адвоката Ігоря Яська, який вже просто зараз з нами на зв'язку.
Пане Ігорі, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Роботодавці, вони такі роботодавці, я часом стикався з подібними ситуаціями в житті, і коли тобі боргують платню, що тільки не почуєш. Про форс-мажори, про ситуацію в країні, про фінансову кризу, про, ну, там, я не знаю, війну врешті, хоча б, ну, війна справді на дворі. Офіційно, юридично, чи існують взагалі підстави, коли роботодавець має право не виплачувати працівнику розрахункові гроші?
Дивіться, ситуація наступна. Якщо працівник був офіційно працевлаштований на роботу, підписував трудовий договір, ознайомлювався з наказом про призначення на посаду чи прийняття на роботу, то будь-яких підстав не виплачувати заробітну плату у роботодавця немає взагалі. В будь-якому випадку він має виплатити заробітну плату працівнику обов'язково, незалежно від того, там, чи є моменти якісь непорозуміння між роботодавцем і працівником, чи немає ніяких моментів непорозуміння. У будь-якому випадку це його святий обов'язок виплачувати заробітну плату.
Пане Ігорі, а які виплати передбачені, коли звільняєшся за власним бажанням і коли звільняєшся за згодою сторін? Різниця ж є?
Звичайно, за згодою сторін передбачена виплата тільки середньомісячна заробітна плата, яку ти недоотримав за відпрацьовані дні. І також передбачена, в принципі, і все. І заробітна плата за не заробітна плата, а компенсація за невикористану там щорічну відпустку і за невикористану додаткову відпустку. А коли за власним бажанням, то ще зобов'язаний виплатити також матеріальну допомогу. Матеріальна допомога може і при скороченні також, коли людину звільняють при скороченні, також виплачується ще вихідна допомога у розмірі середньомісячного заробітку.
Якщо
І також компенсація невикористаної відпустки, да.
працівник зараз таке частенько буває, працював неоформлений, без запису у трудовій книжці, і він звільнився, гроші за останній місяць не виплачують. Бодай якісь способи захистити себе і витребувати ці гроші існують?
Звичайно, дивіться, тут дуже така цікава ситуація, тут палка в двох кінцях, як говорить практика, як говорить досвід. І наш досвід, який ми захищаємо і клієнтів роботодавців, і працівників, які там постраждали від несовісних роботодавців.
Угу.
В чому причина? В тому, що Роботодавець не знає всіх професійних здібностей найманого працівника. І він його бере там на місяць, на два на роботу, так званий випробувальний термін, без будь-яких оформлених трудових відносин. І потім, як правило, недобросовісний роботодавець починає шукати причину, що працівник, який відпрацював 2 місяці, нібито не справився зі своїми обов'язками, і він його звільняє без будь-якої виплаченої заробітної плати.
Угу. Поширена історія.
Да. А з другої сторони є ситуація, коли працівник дійсно, як кажуть, недобросовісно відноситься. Да, от нам були там кейси, коли люди там на укладку асфальта, там люди приходять, 2 неділі відпрацювали, там, отримали за 2 неділі заробітну плату, відсвяткували її і вже не виходять на роботу. А роботодавець зобов'язаний вже виплатити і компенсацію за невикористану відпустку, і вихідну допомогу, бо там шкідливе виробництво і так далі. Тобто тут дуже багато нюансів. Тепер повернемося стосовно вашого питання. Що робити? Працівник, який приймається на роботу, по-перше, він має право вимагати оформити його на роботу. Тому що неоформлені трудові відносини, вони караються як в адміністративному порядку, це Кодекс України про адміністративні правопорушення, на роботодавця накладається штраф, в матеріальному порядку, тобто також накладається штраф на роботодавця, і в Кримінальний кодекс передбачає відповідальність за невиплату заробітної плати та оформлені трудові відносини.
Угу.
Але ми розуміємо, що якщо ти ставиш такі певні вимоги зразу до роботодавця, то роботодавець скаже, в мене є ще 5 чоловік, які на цю посаду хочуть без будь-яких оформлених трудових відносин, іди собі шукай далі краще місце своєї роботи. Тому в даному випадку, що повинен зробити працівник, який бачить, що роботодавець може зловживати? Це перше, він повинен хоча б встановити свідків, з якими він працює, там, чи на певній ділянці, чи в певному цеху, чи на певному, скажімо, на певній ділянці роботи, щоб у разі, якщо роботодавець дійсно його, так застосуємо таке слово, кине, да, недобросовісне, не юридичний термін, а життєвий термін, то будь-які, коли він може оскаржувати чи в адміністративному порядку, чи в судовому порядку, щоб він міг залучити до в якості свідків, до вирішення цього конфлікту в трудовому спорі свідків і підтвердження того, що він дійсно мав трудові відносини з даним роботодавцем з такого-то по такий-то період, і дані трудові відносини може підтвердити 3-4 свідка, які були в той момент з ним на виробництві, там, чи будь-які ділянки там, інших якихось моментів.
Угу. Ну так. Ну і от ми зараз табличку показували нашим глядачам. Там ще був такий пункт, що навіть перепустка на роботу, якщо її вам видали, вона теж може вже слугувати доказом, що ви працювали. Правильно я розумію?
Звичайно, дивіться, доказом може навіть слугувати те, що роботодавець через свою електронну адресу написав листа людині, яка хоче прийти на роботу, прошу з'явитися на випробувальний термін там, чи на співбесіду, а потім також через електронний лист, наприклад, працівник звільнився, він просить, прошу надати мені інформацію, скільки я відпрацював, через той самий електронний лист чи через щось інше. І коли він зробить скріншоти, переписки навіть там, чи по вайберу, чи через електронну адресу з роботодавцем, там, чи з керівником відділу організації, де він працював, це також може бути використаним працівником, який зіштовхнувся з неправомірними діями роботодавця, також може бути використаний як доказ у суді або в трудовій інспекції з держпраці.
Пане Ігоре, у мене зараз до вас таке специфічне запитання. Я останнім часом щось частенько став чути такі історії і один раз в своєму житті сам її пережив. Якщо людина змінює місце роботи, і роботодавець досягнуто вже всіх домовленостей, проговорено фінанси, проговорено посаду, проговорено коло обов'язків. Я забираю трудову книжку з попереднього місця роботи, приходжу до роботодавця, а роботодавець каже: вибач, у нас змінилися плани, ми тебе не беремо. От за таких обставин, що з цим роботодавцем, ну, окрім того, про що я подумав, можна зробити?
Все залежить у даному випадку, наскільки ваші домовленості з новим роботодавцем були задокументовані, і потім ви зможете в судовому порядку довести, що дійсно роботодавець вас мав взяти на роботу, перший важливий момент, що із-за цього ви звільнилися попередньо роботи, і що ви втратили матеріальну винагороду, звільнившись з цієї роботи і не отримавши тут.
Угу.
Тут є декілька моментів. Тут можна, скажімо так, рухатися в частині втраченої матеріальної вигоди, звертатися до суду.
Так.
І я б ще рекомендував звертатися, скажімо, з заявою правоохоронні органи в даному випадку на нового роботодавця, тому що тут можна говорити про певні елементи, скажімо, такі шахрайства або зловживання, тобто створювати певні прецеденти для того, щоб все-таки, хоча це я розумію, в житті це дуже, це вже ти ж не будеш працювати на цій роботі, якщо ти починаєш, не зайшовши на роботу, починаєш
Угу.
Конфліктувати.
судитися. Так. Тобто тут чисто може...
Але чи є вирогідність в цьому випадку отримати, ну, чи виграти суд, чи
Хоча б моральну компенсацію.
Так, вірогідність є на сьогоднішній день таке лояльне законодавство про працю, як в Україні, дуже мало в яких країнах є світу, де законодавство стоїть В переважній більшості на боці працівника або робітника. Тобто шанси є дуже великі. Але я ще раз наголошую, шанси є дуже великі, якщо працівник належним чином задокументує це і надасть докази. Тому що емоції, сльози чи будь-що суд до уваги не бере.
Я зрозумів.
Виключно докази і свідчення.
Потрібні документи.
Так.
Якщо ми звільняємося, хтось із нас, ні, ми з Андрієвою на місці, в кадрі, в першому шоу, все добре. Я маю на увазі, хтось із наших глядачів, от, наприклад, в ситуації, коли звільняється там за власним бажанням або що, і не отримує розрахункові або не в повному обсязі, тому що керівництво каже: дивись, ми тобі видали комп'ютер, він подряпаний, ми з тебе це вирахуємо. І там вираховують з тебе пів зарплатні. І караул, куди бігти, що казати, кому що показувати в такому випадку?
Дивіться, перше, що важливо, це чітко саме працівник повинен засвоїти, і коли він влаштовується на роботу і підписує трудовий договір, він повинен розуміти, що він має робити, за що він має відповідати, і чи підписує він договір про матеріальну відповідальність увіреного йому майна чи обладнання.
О.
І якщо працівник не підписав ніякий трудовий договір, то його навіть немає за що притягнути до відповідальності, бо він фактично не знає своїх посадові обов'язки.
Угу.
Він не знає, що йому потрібно робити. А роботодавець належним чином не надав можливості йому ознайомитися з його функціоналом і задачами. Тому якщо він підписував договір про матеріальну відповідальність і було зазначено, що йому надається у відання там, чи в користування такі-такі предмети, робочі, ноутбук, комп'ютер, там ще щось, то, звичайно, при тому, коли він буде звільнятися, він повинен бути повернути в належному стані. І якщо буде якісь певні пошкодження, то працівник, якого, скажімо так, або наїжджають на нього, або він бачить, що дійсно, то повинні там встановити суму збитку від того пошкодженого комп'ютера. І якщо працівник не згоден, то він може комісійно попросити заяву написати, створити комісію, там, якщо підприємство велике, з відділу кадрів, там, за виробництвом чи з начальника цеху, і встановити, сфотографувати ці всі дані, чи вони є, чи немає. І фактично тут уже буде хто кого притягне. Тому що коли вийде питання в площину судову там, чи в адміністративну оскарження, там роботодавець свої докази давати, працівник, який буде вважати, що його права незаконно порушені, буде надавати свої докази своєї сторони.
Так. Дуже вам дякуємо. Ігор Ясько, адвокат, був зараз з нами на зв'язку. І тут головне, от перед тим, як влаштовуватись на роботу, потрібно, мені здається, що я за гуманне спілкування, можна все на березі обговорити, потрібно готуватися, знати, тому що потім це вже буде складне питання, коли...
Все да не все. Треба фіксувати. І от я для себе виніс головний висновок, що треба не лінуватися писати.
Так,
Угоди, треба не лінуватися робити скріни переписок,
Читати уважно, коли влаштовуєтесь на роботу, трудові договори і так далі.
читати посадові інструкції, вимагати, якщо вам видають якесь майно, акту прийому передачі, фіксувати в цьому акті, в якому стані вам це майно.
І підписувати оці угоди додаткові, все це потрібно.
Отаким трошки занудою, даруйте на слові, іноді бути корисно.
Але це убезпечить ваше життя, і ви комфортніше і спокійніше, і будете себе почувати, і вбережете свої нерви.